Розпочинаємо нове будівництво.
Фундамента, той, який ми заливаємо в один етап. Опалубку всередині вже виставили. Отак, каркаси поопускали. Отак це все виглядає. На верхні каркаси також вже нав'язані. Отак вони виглядять. Відразу угли вже всі погнуті. Заводиться один в одний. Підв'язується до вертикальної арматури. Закриваємо і вдягаємо жаби ось на таку арматуринку і заливаємо бетончик. Ось така вийшла у нас стрічка. Вже зняли опалубочку. Все гарненько, рівнесенько. Всі кутки так надо. Нічого не позаламувало, не пообламувало. Ось така от красотища. Заливали цю стрічку одним етапом. Розпочинаємо робити підлогу по ґрунту, вже завершуємо. Уложили щебінь, утрамбували, розмітили перегородочки. Отак от робимо підсилення. Ось такі от канавки. І усиляємо чотирма прутами арматури під кожну перегородочку. Отака от робота. Так викопується канавка. Після того, як вже утрамбувалась, каналізація розложена. І додатково армується, щоб перегородки ніде не просідали. І відразу через екструдер заливається тераса. Ось така от тераса. І ось така робота. Розкладаємо сітку. Зараз прокладаємо ще фіксатори. 10 см підлоги. Так, і сяжечку залили. Сьогодні у нас приїхали вже блоки. Прокладаємо гідроізоляцію обов'язково. І будемо розпочинати прокладочку блоків. Назовні робимо гідроізоляцію. Вчора виклали перший ряд, сьогодні продовжуємо будівництво. Як завжди, армуємо. Армування перший кожен третій рядочок. Отак це все відбувається. Отак. Кладочка виходить, як завжди, гарненька, чистенька, збитим. Складаємо всередину, назовні гарним, чистим рівнем. Отака кладка. Під лесочку, все як потрібно. Ну і всередині, як завжди, весь збитий блок складається, потім він тут підмазується, підштукатурюється. Без збитого ніяк.
Армопояс повністю залитий, шпильки по кругу виставлені. Обкладаємо блоком. Місце для балок перекриття залишаємо, шпильки випускаємо, будемо, щоб привінтити потім маурлат. Ось так ось проходить процес. Перемички залиті, вже знята зовнішня опалубка, щоб вони просихали. Армопояс також вже розпустили, щоб повітря заходило для просихання. Обробка пиломатеріалів проходить успішно. Вмокаємо у ванночку, таку ванночку зробили, і починаємо монтувати кроквяну систему. Вже повикидали основні конькові, яндови, поробили всі підсилення. Будемо починати розкидати кроквяну систему основну. Отак виглядає у нас дах, такі стіни. Так от виконуємо роботу. Балки перекриття розкладені, обмотані гідроізолом. Кроквяна система у нас на діляночці вже готова. Отак воно все виглядає. Зразу набиваємо лобову і будемо приступати до гідробар'єра, контррейки, обрешітки. Так все повиставляли, порозкріпляли. Ще стропільну частину треба скобами будемо до мауглата прибивати. Кожну стропилку. Так гарно все позарізано. Отак виглядає кроквяна система. Так, і обрешіточка вже у нас на будиночку завершена. Розпочали монтаж такої от металочерепиці. Ну, вже майже закінчив. Дуже гарно. Візуально незвичайна така. Вигляд має гарний. Німецький метал. Обов'язково під яндову ставимо подвійний ковер. Прокладаємо суцільну широку яндову і потім зверху відкриваємо. Так, і монтаж криші майже завершений. Отак виглядає ця черепичка зверху. На коньки проклеюємо таку штуку спеціально, щоб не потрапляв ні сніг, нічого і проходило повітря. Отак все виглядає. Яндову дозапляємо і все буде супер. Криша закінчилася. Ось така робота нами виконана.
І приступаємо до монтажа фасада. Монтуємо пінопласт 150 мм. Отак шви пропінюємо обов'язково. Ось така ось виходить у нас красота і тепла стіна. І будиночок помаленьку буде вимальовуватися. Фасадні роботи на нашому об'єкті продовжуються. Виконуємо утеплення нашого будинку, другий день роботи по фасаду. Утеплили вже отак от будиночок. Поставили таку от планочку примикання до віконечка, щоб не тріскався відкос всередині, там де примикає до вікна. І отак от відбувається утеплення. Утепляємо помалесенько будиночок. Знизу зроблена гідроізоляція і буде утеплено екструдером. Ну, от так от виконується робота. Зараз підготовлюємо коробочку, будемо робити підшиву водостічну систему. Фасад перший раз вже перетягнули, сітку змонтували, косинки на вікнах обов'язково встановлені, уголочок на низу, уголочок по боках. Ця сторона ще не перетягнута. Зараз аналогічно тут після перетяжки виставляється каркас під коробочку. Так, і приступили до ґрунтування фасаду. Тут у нас такі виділяються сірі полоси. Грунтуємо макловицями обов'язково, щоб краще входило в клей. Ось так от будиночок вимальовується. Вже зрозуміло, як він буде виглядати в майбутньому. Так, і фасадні роботи майже підійшли до завершення. Нанесли вже фінішне покриття. Зараз виготовляємо цоколь для нанесення мраморної крихти. Отак повитягували. Це вже другий шар вирівнюючий наносимо. Ось такий от фасадик вийшов на нашому одноповерховому будиночку. Ще трохи і буде фініш. Закінчили повністю наш будиночок. Ось так от все виглядає. Нагадаю, у нас тут монолітний ленточний фундамент, стіни з газоблока, утеплений пінопластом 150 мм, нанесений Барашек церазітовський, цоколь утеплений екструдером і нанесена мраморна крихта. По-бистрому зробимо румтурчик, що у нас вийшло. Всередині залита чорнова стяжечка 100 мм армована. Встановлені отак от віконечка, перегородки з газоблока. Три кімнати має будинок, один санвузол, гардеробна і ще ось одна кімната. І от така велика гостьова на 40 квадратних метрів. І що по вартості даного будинку? Даний будинок має площу 100 квадратних метрів жилої самого будинку. Ще маємо таку класну терасу на 18 метрів квадратних, нанесений барашек, встановлені вікна, зроблена підшива, водосточка. Ось так це все виконано. І вартість даного будинка складає до ось такого стану без внутрішніх робіт 38 тисяч доларів. На вашій ділянці можна побудувати за такі кошти ось такий будинок. Час будування 2 місяці.